Чому потрібно робити хімчистку автомобіля зі Штатів? Я вважаю, що процес відновлення автомобіля не можна вважати повноцінним, якщо не провести комплекс робіт по салону, тому що це такі самі роботи, як і по відновлювальним роботам по передній частині, по задній. Якщо прийняти рішення не робити хімчистку, то тут, по-перше, є ризик виникнення посторонніх запахів, виникнення плісняви, ну і відповідно це ризик здоров'ю. Ну а другий момент — це естетичний, тобто автомобіль буде ззовні у нас красивий, наполірований, відремонтований, а відкриваються двері в салон і одразу, ну, зовсім інше сприйняття автомобіля становиться. А здебільшого, як ви ж розумієте, ми в автомобілі зазвичай їздимо всередині, а не ззовні, тому це важливо. А ми своїм клієнтам рекомендуємо проводити комплекс робіт по хімчистці, і зазвичай в 90% випадків клієнти погоджуються з тим, що це важливо. Також ми рекомендуємо нашим клієнтам проводити комплекс по очистці повітря в салоні, тобто озонацію, і якраз ця послуга у нас включена у вартість хімчистки. І ви отримаєте автомобіль в комплексі готовий як ззовні, так і всередині. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб отримати більше цікавої інформації про автомобілі зі Штатів.